Відновлення та розвиток зрошувальних систем організації водокористувачів «Вода життя» у Суворівській громаді Ізмаїльського району спонукає аграріїв вирощувати високомаржинальні сільськогосподарські культури, що дозволяє не тільки забезпечити окупність зрошувальних проєктів, а й запропонувати споживачам продукцію найвищої якості. Однією з таких культур є кондитерський соняшник.
Його використовують для виробництва казінаків, для кондитерських будь-яких речей, там, де використовується кондитерська сімечка. Ну і плюс фасована, упаковочна жарена сімечка, яку всі полюбляють і споживають. Тобто попит на це є, тому ми рухаємося в цьому напрямку.
Варто зазначити, що на Одещині є власні переробні потужності для кондитерського соняшника, розташовані в Болградському районі, а також місцеві виробники насіння.
Тому ми підтримуємо економіку наших місцевих громад, закупляємо насіння у наших виробників місцевих, вирощуємо соняшник і будемо здавати його на наші ж місцеві переробні комплекси. І сподіваємося, що наш соняшник в цьому році з'явиться в мережах.
Також на полях фермерського господарства Стоянов А А вирощують рис двох сортів – камео та камео покращений.
Рис, який вирощується на землях фермерського господарства Стоянов, вирощується за допомогою технології крапельного зрошення. Застосування саме такі, такої технології, воно є відмінним і відображається на результаті, на самої якості самого рису.
На відміну від звичайного рису, який вирощується у чеках, заповнених водою, ці сорти рису, вирощені на крапельному зрошенні, вирізняються повною відсутністю у своєму складі миш'яку та інших токсичних елементів.
І його якість, вона є якраз нормою для виготовлення дитячого харчування, будь-яких продуктів для дитячого харчування, використовуючи саме цю сировину.
Також цей рис вирізняється малою кількістю сахаринів.
Ми його надаємо на переробні інфраструктурні об'єкти, які виготовляють з нашого рису продукти споживання для діабетиків. Тобто різні там пластівці, ну і інші рис, рисові такі речі, які підходять для споживання саме за діабетиків, тому що там мінімальний вміст сахарози.
Таким чином, впровадження сучасних технологій зрошення не тільки дозволяє підвищити економічну ефективність сільського господарства на півдні Одещини, а й забезпечує споживачів безпечною та корисною продукцією. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».